Вітаю! Ми розшукуємо ось цих братика та сестричку, які зникли в окупації у селі Валер'янівка Донецької області. Дітей звати Данило та Богдана Гевало. Хлопчику десять років, його сестриці Богдані сім рочків. І вашої допомоги у розшуку дуже просить їхній батько.
Прохання, хто побачить моїх дітей, прошу звернутися до служби розшуку дітей та Нацполіції. Зарані вам благодарю, бо я дуже сумую за своїми дітьми, хочу їх побачити вже.
Пан Микола зараз понад усе на світі хоче знову побачити своїх дітей та найголовніше дізнатися, що з ними усе гаразд. Коли ми спілкувалися з чоловіком, він дуже переживав, був небагатослівним, але відчувалося, з якою теплотою та ніжністю він говорив про своїх сина та доньку.
Вони добрі, покладисті, ну, вони люблять доброту, уважение к себе.
Батько розповів, що коли почалося повномасштабне вторгнення, його колишня дружина з дітьми опинилися на окупованій частині Донецької області, а сам чоловік був на підконтрольній Україні території. Певний час їм вдавалося говорити по телефону, чоловік переживав, але принаймні знав, що його діти живі і що з ними усе гаразд. Але потім вони перестали виходити на зв'язок і досі, на жаль, невідомо, де вони перебувають. Данило та Богдана офіційно вважаються зниклими безвісти. Батько дітей дуже просить вас не залишатися байдужими і допомогти йому у розшуку сина та доньки. А ми зі свого боку просимо вас поділитися цим відео про Данила та Богдану у своїх соціальних мережах. Адже хто знає, можливо, саме ваші друзі чи знайомі впізнають братика із сестричкою і зможуть розповісти важливі подробиці. Але особливо уважно вдивитися в обличчя дітей я прошу жителів тимчасово окупованих територій Донецької області, де, власне, мешкали братики з сестричкою. Звісно, на окупованих територіях зараз не транслюють українське телебачення, але це відео там можуть побачити у Ютубі чи інших соціальних мережах. Тож, якщо ви упізнали Данила та Богдану, будь ласка, повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Якщо незручно чи немає можливості телефонувати, нам можна написати на сайті або у чат-боті служби розшуку дітей у Телеграмі. Будь-яка, навіть найменша інформація є важливою та, більше того, може стати вирішальною у розшуку.
Найголовніше – це не втрачати час, і якщо зникла дитина, то одразу звертатися або ж до поліції, або ж у службу розшуку дітей. І якщо вам відома будь-яка інформація про зниклу безвісти дитини, будь ласка, просимо вас, звертайтеся у службу розшуку дітей. Будь-яка інформація може бути корисна для пошуку.
Зараз через війну в Україні випадків зникнення дітей стало набагато більше, але водночас, як і до повномасштабного вторгнення, на жаль, зникають діти, зокрема на умовно мирних територіях, і часто причиною є втеча з дому. До такого кроку можуть спонукати конфлікти у сім'ї, недостатня чи навпаки надмірна увага батьків, булінг у школі, на жаль, насильство або ж банальний пошук пригод, незалежності та свободи. Служба розшуку дітей «Магнолія» підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Одна з таких порад – повага батьків до дитини.
Проявляйте повагу до особистості дитини, до її особистого простору, до її речей. Часто ми не помічаємо, як наші діти дорослішають. І те, що було нормально в поведінці з малою дитиною, абсолютно неприйнятно в поведінці з підлітком, наприклад. Ми не можемо зайти в кімнату до підлітка, не постукавши. Тим паче ми не можемо зайти в ванну кімнату, коли він там. Не можна ритись в його особистих речах без дозволу. Не можна читати його переписки. Це все порушує його приватність, порушує кордони, змушує його чутися незахищеним і спонукає до втечі, спонукає до пошуку безпечних місць десь поза домом. А хіба нам це потрібно?
Отже, побудова здорових стосунків між батьками та дитиною. У дитини має бути власний простір, куди батьки без згоди не мають втручатися. І головне, повага у підлітковому віці є надзвичайно важливою.